Людина на фото, що перед вами, обманювала та дурила голову мільйонам людей протягом декількох років. Хто це? Грабіжник, злочинець, хакер з Anonymous чи депутат з Верховної Ради? Ви здивуєтесь, та ця людина – головний квестовий директор Кіберпанк двадцять сімдесят сім. Знайомтесь, це Павел Саско з сі ді Projekt Red.
He's fucked in the head. The world's fucked in the head. And you're fucked in the head because my fucked up head is inside it.
Саме цей чувак приймав головні рішення в квестовій структурі кіберпанку, і саме він приміряв роль одного з найбільших мотиваторів останніх років. Серед всіх розробників сі ді Projekt Саско є найбільш відомим, так як він активно стрімить і так само активно спілкується з аудиторією. Саме на одному з його стрімів після релізу гри і почалась величезна історія, котра закінчилась аж у дві тисячі двадцять третьому році після релізу доповнення Phantom Liberty. В недавньому інтерв'ю підкасту Flow Games Павел Саско розказав про те, що насправді не всі секрети в Кіберпанку і Відьмаку були знайдені ігровим товариством. І однією з причин цього є сам Павел Саско. Розгулюючи по Найт Сіті, ви могли побачити великі статуї монахів, на котрих вибитий код еф еф нуль шість б п'ять. Так як у всесвітах сі ді Projekt рідко щось присутнє просто так, гравці почали шукати інформацію і примарну нить зв'язку зі світом недалекого майбутнього. Геймерам швидко вдалося з'ясувати, що цей код позначає фіолетовий колір, колір атмосфери Найт Сіті. Ну і окей, все логічно, можна подумати. Та тут не все так просто, оскільки різні невеличкі деталі посилаються на дивні образи монахів і навіть рептилоїдів з блакитними очима, які викрадають людей. Найпростіший спосіб вирішити головоломку – запитати її рішення в дизайнера. На стрімах Саско безліч раз лунало питання про загадковий код, і Павел відповідав: так, чуваки, це дійсно величезна пасхалка, яку ще ніхто не вирішив. На кожному новому стрімі Павел підігрівав інтерес до ребуса і практично всім гравцям казав, що вони йдуть правильним шляхом розгадки, утім, він не буде нічого підказувати, так як відповідь стане надто очевидною. І люди шукали. Шукали роками, шукали цілим ком'юніті, зробили гігантський пласт розв'язки на Reddit, але так і не зуміли підійти до розгадки. Тим часом Пашуня тішився і підсміювався щоразу, коли в Найт Сіті знаходили нові графіті No Future, які відсилали до ребуса з кодом. Історія знає приклади, коли рішення деяких загадок в іграх шукали роками. Ситуація з еф еф нуль шість б п'ять майже що ідентична, та тут сюжет на мільйон доларів. Наївні гравці щоденно вишукували розгадку коду, проводили зв'язок між різними загадковими персонажами, котрих в грі немало, та нічого не зуміли відшукати. А ситуація дійсно дивна. Біля однієї зі статуй кібермонаха моляться справжні монахи. В одного з них на пальці ми бачимо золотий перстень. Такі персні є лише в декотрих персонажів Кіберпанк, і всі вони люди, які мають владу. Що це? Таємна організація, яка веде свою гру, чи просто збіг? Цього ми не дізнаємось до виходу Кіберпанк два, так як гра це не пояснює.
Все ж монах починає говорити з нами. Він каже, що наша п'ята чакра забруднена, натякаючи на те, що йому відомо про Джонні Сільверхенда в нашій голові.
I wish you all sweet dreams.
На його правиці можна побачити татуювання, яке теж натякає на Джонні, сталева рука і щось схоже на серце. Більше нічого корисного з віруна ми не витягнемо, тому спробуємо відшукати всі статуї монахів, які розташовані неподалік. Якщо провести лінії між ними, все вказуватиме на одну точку – будівлю Корпо Плаза. Прийшовши туди, можна побачити символ V на стіні, а збоку внизу надпис «No Future» – майбутнього немає. І на цьому все. Що ж це таке за майбутнє і в кого його немає? Не знає ніхто. Так гравці підхопили незрозумілі обрізки цієї головоломки, а тим часом Павел Саско на своїх стрімах все більше підігрівав інтерес. Приходить осінь дві тисячі двадцять третього і до Кіберпанка виходить ді ел сі Phantom Liberty, яке дає новий сюжетний контент. Так ось, лише з виходом цього ді ел сі загадку коду еф еф нуль шість b п'ять змогли вирішити. Та поки що треба сказати про інше. Весь цей час Павел Саско розводив гравців, так як головоломка з кодом насправді не була закінченою.
What do you What do you mean? <laughs> What do you mean?
Це був маленький штрих, який не мав логічного завершення, тоді як люди самі собі вигадували страшну таємницю. Схоже на те, що Паші це здалось забавним, але ситуація набрала такого оберту, що й спрос можуть взяти. Щоб цього не відбулось, Павел разом з командою почали непомітно додавати в Кіберпанк об'єкти, які ведуть до розгадки жагучої головоломки.
Я тебе куда казав ехать? За хлібом, а чо?
Наголос на непомітності не випадковий, так як датамайнери одразу ж знайшли ці нові об'єкти в грі і вказали на те, що додані вони були недавно. Тому не варто обманювати ігрове товариство. сі ді Projekt взагалі забули, що всі файли гри у відкритому доступі, і їх можна глянути на спокою, тому навіть злегка образились через те, що люди грають нечесно. За логікою розробників, ми повинні були відшукати у великому світі кіберпанку малесенький ноутбук на величезному звалищі Night City з дивним шифром. Якщо його розгадати, а для цього потрібен дешифратор, отримаємо якісь незрозумілі коди. Більше того, щоб розгадати цей ребус, треба зайти у Відьмак три Next Gen Update і відшукати три графіті на стінах, після чого скласти це все докупи. Так автори вкотре пов'язують всесвіти цих ігор, маленькими натяками, так би мовити. Ще й вампірський герб тиснули в символіку. Виходить, Арасака нащадки вампірів? Минемо ще за теорії, бо все куди простіше. Насправді ці коди датамайнери витягнули з гри вже давно, але ніхто не знав, до чого вони. Навіть більше, коди просто не працювали там, де вони повинні були працювати. Такий от лол.
То як вирішити загадку ef ef нуль шість b п'ять і до чого вона приводить? Нам потрібно знайти маленьку дерев'яну церкву на протеїн фарму поблизу Badlands. З виходом D L C церкву реставрували і змінили інтер'єр. По центрі можна побачити ноутбук з повідомленнями. Поруч стоїть ігровий автомат з грою Arasaka Tower три D. Ця гра є унікальною і більше ніде не зустрічається в грі. Вона пародія на культову Wolfenstein три D, але з Джонні Сільверхендом, який має втекти з Arasaka Tower. Після проходження цієї гри, а вона не така проста, як здається, вам відкриється доступ до клавіатур терміналів, які стоять перед комп'ютером. Тут нам і треба буде ввести ці коди, які ми знайшли на покинутому ноутбуці на звалищі. Після введення кодів на ноутбуці з'явиться нове повідомлення з координатами наступного місця. Ми приїжджаємо в безлюдну пустелю, посеред якої лежить собі старий матрац. І що далі? Ну а далі треба на цьому матраці стати А Ф К. Скільки саме, ніхто не знає, так як скрипт у всіх запускається по-різному. Потім нас вирубає, і ми прокидаємось десь невідомо де, а перед нами крутиться величезний віртуальний куб, з якого вилітають вислови. Майбутнього нема, повертайся назад, не довіряй нікому. Після ми заходимо в куб і розплющуємо очі на тому ж зацяному матраці, а перед нами принишки якийсь чолов'яга в одязі, який нагадує одяг монаха. Він нічого не каже, а ми знову відключаємось. Після прокидаємось і бачимо біля себе монстр трак Деміург і одяг, схожий на одяг таємничого незнайомця. Ці дві речі і були нагородою за розгадку ребуса. Все це по-справжньому іронічно, та насправді C D Projekt Red зробили цей ребус вже на виході D L C Phantom Liberty. Що стосується авто, воно вже було в грі і мало вийти як частинка одного з доповнень, але було відкладене десь в довгу шухляду. До того моменту ребуса просто не існувало повноцінно, тому це такий собі злий жарт. Так можна подумати, та після того, як ребус був доданий в гру, Павел Саско просто змушений розвинути його в Кіберпанк два. Тут може йти мова саме про віртуальну реальність, стіну і таке інше, адже лор Кіберпанк дійсно глибокий та заплутаний. Насправді для гри планувалося ще одне D L C, події якого розгортались б на місяці, але C D Projekt ніби відмінили його і розвернули взагалі як окремий проект, який розробляють наразі. Інший варік, мова йде про Кіберпанк два. Що ж, поживемо, побачимо. Сподіваємось, що ось таких от недоребусів більше не побачимо, але в Кіберпанці може бути все. Єдині аугментації, які доступні тобі наразі, це ігровий П К, залізо топового рівня для будь-яких задач. Купити його можеш на сайті інтернет-магазину Artline. Підписуйся на цей канал і пиши в комент, чи хочеш більше відео по Кіберпанк. Ну а з вами був Андрій Безсовісний.